Раунд третій має назву «Кнопка». У нас уже біля капітанів з'явилися ось такі кнопки. Біля мене рожева, біля Богдана е, блакитна. Той, хто здогадається, як називається та чи інша пісня і натисне кнопку, правильно дасть відповідь на запитання, принесе своїй команді один бал. Потрібно назвати А – виконавця обов'язково і назву композиції. Всього таких треків дев'ять. Команда, яка набере п'ять балів, виграє раунд автоматично. Я запрошую команду до себе ближче, ставимо руки на кнопку, так само робить чоловіча команда.
Да, підходьте теж. Антон, дивись, я думаю, що точно буде хоч одна твоя пісня.
І ми починаємо. Трек номер один.
Ну, от відчуваю я.
О, нехай, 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 вони не вгадають.
Вгадають, та вони вже знають, я знаю. Я, я навіть знаю.
Ріана, пісня Please don't stop the music.
Серйозно? Добре.
Відповідає заслужена співачка за версією Лесі Іванівни Нікітюк Роксолана.
Ріана, Please don't stop the music.
Yes, of course. Thank you.
Давай, навіть якщо не знаєш, все одно тисни.
Інші стратегії за три раунди не спрацювали. Коли ми сподіваємося на себе, не працює.
І якщо що, тиснемо один раз, бо вона закоротила, вона закоротила, вдарила хлопця.
Спробуйте, спробуйте.
Непогано.
Розігрілись. Ще чотири рази зараз вгадаємо, автоматично виграємо раунд.
Дай Боже, дівчатки.
Трек number two.
Я просто геть не співачка.
Ванька, Встанька, Ванька, Встанька, Маша Кондратенко. Відповідає народна, заслужена і міжнародна тіктокерша нашої країни за версією Лесі Іванівни Нікітюк Даша Кубік.
Та у тебе там всі
Хей, всім привіт! А, а я ж не в тіктоці. Ми вважаємо, що це е, моя подруга Маша Кондратенко, Ванька Встанька, така пісня.
Це розгром.
Приготуй собі пакет, Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Якщо в цьому раунді ми програємо, то буде як і в минулих раундах.
Точно.
Це непогано.
Це,
Це непогано. Це вже теж непогано.
О, ось тільки так ми будемо потрапляти.
Ще три трека.
Коли ми сумні, да.
Сльози витирати.
Трек number three. Three.
Все. Тепер у нас проблема.
З двох нот.
А я, до речі, знаю, що це за пісня.
Слухайте, слухайте, це не ця Baby you will right to to Baby I was lonely. Це не вона?
Вона, вона.
Енріке
Енріке Іглесіас, да.
Вона?
А пам'ятаєш,
Як називається пісня?
Baby you will right.
Не, не впевнений, що це Baby You
А,
Baby
Right. Ні, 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 Влад, стривай.
Ні?
Там точно не така назва.
П'ять, чотири, три, два, один.
Це одна...
Відповідайте.
Отже, це пісня Енріке Іглесіас. Е, зараз я скажу. Е, щось, sorry.
Tired to be sorry, tired I be... s- Uh, tired to be sorry.
Правильна відповідь звучить так.
Це реально Енріке.
Але пісня називається не так.
А, назва інша.
І що? І що?
Slowly.
І ви хочете сказати, що ми неправильно сказали? Ну, одну букву неправильно.
Ми перемогли.
Трошки, трошки з назвою помилились.
Що, на тебе напали?
На мене?
На тебе напали.
Я не помітив. Просто
Була бійка.
А ти це хотів сказати?
Ну, я не знаю.
Це хотів сказати?
Я б на вашому місці послухала Антона Вельбоя.
А у нас є що говорити.
Е, хай пан суддя в кінці раунду скаже і
що?
Я зараз скажу.
розсудить. А, да, будь ласка.
Пісня називається Tired of Being Sorry.
Хорош!
Одну букву, одну букву не вгадав.
англійської вам.
Ні, та блін.
Да ні, неправильно він сказав.
Сім за дванадцятибальною системою, але я зарахую це за правильну відповідь.
Правильно.
Добре.
Молодець.
Хорошо.
Добре, добре.
Молодець.
От, от чому ми так граємо, пацани, от чому ми так граємо.
Все.
Е, добре, добре, добре. Давайте наступний трек.
Ми перші, ми перші, ми перші, ми перші.
Так, можна розвалити кнопку.
Відповідає заслужена народна артистка, молода співачка. Я. Е, цю пісню виконує Катоші, Чіко, Катоші і Чіко.
Чіко. І Катоші.
Пісня називається «Ластівки». Ластівки.
Ластівки, ластівки.
Да, да, да.
Ромашки, ромашки, ромашки.
Класна пісня.
Чіко, Катоші.
Вишні, черешні.
Дякую за трек.
У моєму серці.
Як вони одразу? Я прям...
Один раз. вона не, да, вона не працює, тому що ми дуже багато...
Нам треба зараз рванути
Шансів в них нема. Хіба може Вельбой зараз прокинеться і один шанс ще буде.
Щоб вона не спрацювала. Давайте.
Наступний трек.
Та, а, а вони не знають.
Та що таке?
Я вам кажу, це тупо вже просто, щоб нам на зло натискають. Ну давайте, називайте пісню, дівчата.
Можна ще раз таку трошки послухати?
Хвилин на три більше.
Лесь, ми чекаємо відповідь, будь ласка.
Е, ну, так буває, так буває, що переможці теж
А що, так швидко треба
Давайте теж
ну.
Програють, так. Яка шкода.
мають право на помилку.
Так.
Звичайно.
Ми вважаємо, що це пісня Велбоя, гуси.
Увага, слухаємо пісню, бал переходить хлопцям.
Що це за пісня?
Ну?
Блін, треба було трошки дослухати.
А, це ці, я... Тесто! Ні, Ні, це оці.
Три-два. Все добре, три-два.
Нормально.
Три-два. Три-два.
I'm sexy and I know it.
Так, пацани, у нас є шанс зараз виграти. У нас дуже великі шанси на перемогу.
Прикольний трек.
Знаєш, інколи треба ось ця побєда.
Прикольний трек.
Мужики!
Ну нічого.
Нічого, нічого. Наступний трек, будь ласка.
Точно, давай.
Спіши.
Ну як було не
Я знаю.
Хай. Зараз другий бал заробимо просто.
Відповідає наша команда хором.
Ні, не заробимо.
Так, давай.
Пісня «Думи мої думи» і Дорофєєва.
Пивоваров
Слова Тараса Шевченка.
Думи мої думи, лихо мені з вами.
Ой.
Що вас вітер не розвіє
Це просто саундтрек наших переможних раундів.
Ну, В команді три співачки. Що ви хотіли? У нас один співак.
Але вимкніть мені мікрофон, бо я погано співаю.
Гарно заспівали?
Ти мала фальцетом брати.
Можна нам, будь ласка, наступний трек?
А я...
Ні?
Віддавай бал назад.
Які зараз дуже популярні пісні. От прям в топі. Топ, Антон, ти повинен знати.
Е, в топі, значить.
Ми можемо підказати, зробити виняток.
Слухай, знаєш що, я спробував.
Ви можете зараз е, роздягнутися, скинути свої е, тиво речі, і ми вам підкажемо.
Так. Речі, речі.
Давай, давай просто за підказку.
Так.
Можемо почати з мене.
Це білізна, типу.
Я забираю свої слова назад.
Мені здається, Богдан би це зробив, якщо би не просив ніхто.
А назад вже не можна. А що ти половину, половину забрала і хочеш забрати назад?
Добре. Пісня на букву Ш.
Ну це не підказка.
Shallow.
Знаєш, пісня на букву Ш я повинен був отак зробити.
Шластівки, шластівки, шластівки.
Ладно.
Назва пісні Ши.
Шум.
Далі йде буква К.
Шк. Колота.
Шкода, шкода, шкода.
Що зараз ви програли?
Таяна.
Шкода.
Хто відповідає від імені чоловіків?
Влад.
Влад Шевченко.
Дивіться, ми інтуїтивно здогадались, що це Таяна.
Ну, як інтуїтивно. Я тіло на це поклав.
Шедевральна пісня «Шкода». Давайте послухаємо.
Ой!
Нашої допомоги чоловіки не можуть.
Красавчики, пацани, витягнули раунд.
Це, це все твої накачані груди.
Я її недавно послухала, да, і вона там гармошку.
Богдан, нарешті той зал починає окупатись.
Чоловіки не можуть без нашої допомоги, ну не можуть.
Що ж, е...
Дівчата, це вам від нашого столу.
Один. Один.
А, один, да. Давайте всі, давайте всі. Ні, ну дякую, правда, за підказку.
Друзі, ми українці, ми одна команда, ми підтримуємо один одного.
Звичайно.
Наступний трек.
Це приємно.
Це правда.
I was made for loving you, baby. I was made for loving me.
Тому це Вітні Х'юстон Just Love.
Так, дивіться, давайте, пацани, це значить е, Kiss, точно. Може бути, I will love.
Love in you? Просто love in you.
No, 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 I will love. I, мені здається, I will love.
Чотири, три,
I, I was made, I was made for love. I was made for love.
Точно.
Відповідає, Влад же відповідає, Антон. Давай я тобі на ухо точно скажу. Дивись.
Це гурт Kiss.
Was made for loving you.
I was made for... I was made.
For loving you.
А,
I was
for loving you. I was made for loving you.
Добре, дякую. То вже буде суддя вирішувати. Вмикайте трек.
Це магія.
Але ти дуже добре знаєш. Ну, вона прям шарить.
Я ж казав, я ж казав, що це така тактика у нас.
Зрівняли рахунок і зараз ми тако останнім треком виграємо. Або ні. Зрівняли рахунок і зараз ми останнім треком виграємо.
Працює.
Або ні.
Ні, не дай Бог.
Давайте виграємо. Виграємо?
І не дай Бог, а дай Бог.
Виграємо. А зараз, вирішальний трек.
А зараз О, все. Ми, пацани, ми зробили все, що могли, вони не знають.
А ще раз.
Без обмежень.
Буде ну, ми раунд один виграємо.
Ні, це дуже швидко. Зорі запалали там дуже повільно. Листопад, але наш перший листопад.
Що?
А, і в кінці подвоюють просто, да?
Ну що, ризикуємо, ризикуємо. Це гурт без обмежень, е, листопад.
Так, давайте ми вам допоможемо.
Гурт.
Блін! Буду з тобою.
А, точно!
Це не вона, буду з тобою.
Буду з тобою!
Це я думав,
Ми виграли третій раунд.
Ми виграли? Хочу подякувати усім, хто за нас. А, все, пішов. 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 Даже оператор, ай!
Yes. Ура!
Дзвонив Сергій Танчинець тільки що е, і сказав, що ця пісня була написана в листопаді. Тому, пане суддя...
Лесю, дівчата, ви зробили все для того, щоб перемогли хлопці. Дякуйте, хлопці, дівчатам. п'ять чотири. Перемога чоловіків!
О, Лесюнечка, оце настільки приємно, що я навіть не знаю, що дуже вам дякуємо. Дівчата, дуже дякуємо.
Сильні чоловіки завжди за ним сильні жінки.
Дуже дякуємо.
Бо за сильним чоловіком завжди є сильна жінка.
Мужики! Запам'ятайте цих людей, запам'ятайте цих людей, тому що вони виграють, не граючи майже.
Я не знаю, чому це я стала е, така сентиментальна. Я стала добріша, А знаєте чому, друзі? Тому що ця команда настільки викликає в мене жалість, що хочеться допомагати. І тому
Я згодна.
Вірно підмітила.
Допоможу і зачитаю бонусне. Ми з Богданом Шелудяком часто любимо ходити і опитувати людей. Бонусні запитання, ми вже маємо на них відповідь. Ви зараз дасте відповідь на моє. Похибка може складати плюс-мінус десять відсотків. Запитання звучить Так.
хлопці.
Моє улюблене, до речі. Скільки відсотків жінок вважають, що коханий до зустрічі з нею погано вдягався?
Скільки? сто два?
А, я думаю, що тут дуже великий відсоток.
Давайте, може, вісімдесят. вісімдесят.
Я думаю, шістдесят п'ять.
Ну, моя мені кожен день про це нагадує.
Я, я тільки в цьому році за п'ять років стосунків викинув піжаму з диркою ось тут. Моя улюблена.
Ну, подивіться на них, як вони зараз одягнені.
Ну, є таке.
Ну.
У них немає дівчинки. Взагалі.
А мені такого не казали. Типу, якщо брати, ну, от там, нас чотирьох.
Мені, Мені казали, звичайно.
Кому казали? казали,
сімдесят це може бути маловато. Це буде шістдесят вісімдесят, да?
Так, да, нормально. Давай сімдесят два. сімдесят два.
сімдесят, да?
Два. сімдесят два.
Давайте жертви моди.
Рома вам зараз відповість на ваше запитання. Ром, Ром, вже.
ми на рахунок три разом скажемо. І сімдесят два відсотки.
сімдесят два відсотки я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Ой, біжить, біжить. А? Не добігло. Пане суддя.
Отже, хлопці, не отримуєте бонусну тисячу гривень, не вгадали, але у вас з'являються гроші, з чим я вас і вітаю.
Але
Дві тисячі гривень на всіх, дівчат п'ять тисяч.
Вау! По по п'ятсот гривень.
О, ну це вже Нормально, на брата.
Музичка! Музики! Я сказав, стратегія, стратегія працює.